Тема моєї проповіді, хто не бачив в соцмережах, оголошеннях, «Добрий Господар». І ми одразу почнемо з місця Писання. Це і Матвія 12 розділ, 33, 35 вірш. Матвія 12, 33, 35 вірш. Щоб ви слідкували зі мною, можете відкривати на своїх. 12 розділ, 33, 35. Або виростіть дерево добре, то й плід його добрий. Або виростіть дерево зле, то й плід його злий. Пізнається бо дерево з плоду. Роде зміїний, як ви можете мовити добре, бувши злі? Бо чим серце наповнене, те говорить уста. Добра людина з доброго скарбу добре виносить, а лукава людина з скарбу лихого виносить лихе. Зрозуміло, що тут Ісус Христос говорить про людське серце, про її внутрішній світ. І я думаю, що цей принцип нам більшості вже всім відомий, про те, що чим серце наповнене, воно, про те й говорить уста. І, зокрема, ми бачимо, що тут Ісус Христос приділяє увагу саме мові, так? Адже якраз через мовлення, через розмови ми найбільше взаємодіємо з навколишнім світом, навколишніми людьми. От. <clears throat> Але з нашого серця походять і наші вчинки, не тільки слова, так? І наші вчинки. Тому що це є, можна сказати, центр нашої мотивації, центр наших рішень для того, щоб щось робити, наше серце. Ось. І ми постараємося зачепити сьогодні і частину і мовлення, і наших діл теж. І ми почнемо наші роздуми з 33-го вірша, з якого, на мою думку, випливає одна перша важлива проблема. Ще раз прочитаємо його. Або виросте дерево добре, то й плід його добрий, або виросте дерево зле, то й плід його злий. Пізнається бо дерево з плоду. Ми бачимо, що тут поки що не йдеться якби про наповнення. Ми бачимо, що тут поки що йдеться якби про походження. Про те, що від злого походить зле, і від доброго добре. І не може бути навпаки. І на наступному ж вірші Ісус каже вже слово рід. Рід зміїний. Тобто, знову ж таки, походження, так? Тобто, і говорячи рід зміїний, тобто, прямо кажучи, до фарисеїв звертався тоді про зле походження. І в цьому випадку він звертався до фарисеїв, і ми знаємо, що Ісус неодноразово дорікав їм в лукавстві, так? Про те, що вони, навіть роблячи певні добрі справи, виконуючи закон, забувають про саму суть праведного життя і до любов до ближнього і до Бога. Тому вони це робили заради якоїсь певної похвали, певної слави, і очікували так само цієї похвали і від Бога, оскільки я роблю так, як ти сказав, Бог.
І виявляється, він потім каже, як ви говорите добрі речі, будучи злими. Так? Тобто він каже, що навіть оці плоди, які ви приносите, вони виглядають зовні як добрі. Так? Вони виглядають привабливо. Ви даєте милостиню, даєте десятину з кожної речі, що у вас є, з кожних ваших прибутків, даєте за десятину, виконуєте закон, молитеся, постійно цілими днями молитеся. Ось, але якби цей плід зовнішньо не виглядав, всередині він ніби якби з гнильцою такою. <clears throat> Всередині повно черв'яків, які приховують в собі якийсь певний егоїзм, приховують певну якусь пиху і гордість. І, на жаль, так працює з усім людством. Усі мають погане походження від Адама і не можуть давати хороший плід, тому що у всіх нас є певні недоліки. Є певні недоліки, з якими, можливо, боремося, можливо, з ними хтось не бореться, можливо, хтось з ними змирився, сказав, ось я такий. Ось, але попри наші всі старання, фарисеї старалися, вони справді старалися, боялися Бога, боялися Його покарання, бо вони були найбільше, можливо, усвідомлені, ознайомлені з історією Старого Заповіту, з пророцтвами, вони бачили, як Бог карає, як Бог наказує, як Бог благословляє. І вони, виходячи з цього, і поводились так, відповідно. <clears throat> І ми бачимо, що навіть попри всі старання, Ісус Христос все рівно бачить недолік, недолік всередині, недолік це лукавство всередині, лукавство в їхніх справах. І Ісус говорить таким замічанням, Ісус говорить про те, що потрібні кардинальні зміни, що вам потрібно кардинально змінитися, <clears throat> тому що просто ваше походження, воно є зіпсуте. І поки саме це походження не змінити, нічого доброго, ніякого доброго плоду не буде. І Христос каже в іншому місці, це Луки, 5 розділ, 36-38 вірш. Луки, 5 розділ, 36-38 вірш. Луки 5, 36-38. Зачитаємо. Ніхто латки з одежі нової в одежу стару не вставляє, а то подере й нову, а латка з нової старій не надасться. Ніхто не вливає вина молодого в старі бурдюки, а то прориває вино молоде бурдюки, і воно розілється. І бурдюки пропадуть, але треба вино молоде до нових бурдюків. Суть в тому, що Ісус не прийшов виправляти людей, якось підправити їх, тут трошки поправити, тут поправ, тут прав, і все, ти готовий на небес, ти готовий йти в Царство Боже. Тому що він бачить, що проблема в самому внутрі людини і що треба його змінити. Він каже, я не прийшов підшивати якісь латки до ваших одеж, не прийшов виправляти частково щось тут, щось тут вирізати, тут підрізати, тут додати, і все, і в принципі зійдемо, далі попрацюємо на небесах, до прикладу.
Він каже, що тобі потрібно знімати все це лахміття. Просто знімай, тому що мені потрібно дати тобі все нове. Я даю тобі повністю і безплатно нову одіж, яка не забруднюється, яка буде з тобою завжди, тому що я дав тобі це через свою благодать. Так само бачимо, що це вино, що для цього нового вина потрібен новий сосуд, так? Новий посуд, тому що старий воно просто розірве. Так? Тому ми, як старим, будучи старим творінням, не могли прийняти повної сили Духу Святого, для того, щоб Він нас діяв і працював в нас, для того, щоб ми побачили якісь плоди, справді, справді хороші плоди, які походять від Бога. І для того, щоб були добрі плоди, потрібно було змінити це походження. І Ісус Христос каже, що я не прийшов робити якийсь косметичний ремонт ваш, косметичний ремонт нашого серця. Він казав, що мені треба зробити все, знищити це все старе, зруйнувати на корню, зрубати просто це дерево на корню і прищепити нове, прищепити нове, нове для того, щоб це нове, бо тому що в цьому новому вже є цей ген приносить добрий плід, вже в ньому самому є це бажання, це рвіння робити добре. І ми про це зачитаємо наступний вірш. Тита, 2 розділ, 14 вірш. Це написано Тита, 2 розділ, 14 вірш. Я зачитаю. Він віддав себе за нас, щоб рятувати нас від усякого зла і очистити нас, як людей, які належать лише йому і ревних до добрих справ. Ми бачимо тут процес очищення, так? Бачимо, що Він прийшов урятувати нас від усякого зла і очистити нас, як людей, які належать йому, і ревних до добрих справ. Тут вже йде якби очищення, і не тільки очищення, а вже й надання зразу цієї ревності. І мені подобається саме це словосполучення «ревних до добрих справ», адже це бажання, оця ревність, вона походить з нашого нутра, вона походить з нашого серця. Ця мотивація, вона якраз йде зсередини нас. Якщо раніше, будучи злими всередині, бо коли наше серце було незмінене, воно було мало ревність до злого, так, ми тягнулися до злих речей, то тепер воно вже має тягнутися до хороших речей. І ми перейдемо зразу до наступних, до роздумів над 34-35 віршами Матвія. І бо чим серце наповнене, те говорить уста. Добра людина з доброго скарбу добре виносить, а лукава людина зо скарбу лихого виносить лихе.
Тут ми бачимо вже проблему не самого серця. Ісус Христос це вирішив, так, на хресті. Він виніс на хрест нашу отруєну плоть, знищив її і дав нам нове, зробив нас новим творінням, дав нам нове серце. Ось, але ми бачимо, що тут вже йде проблема не тільки самого серця, можна сказати, цієї оболонки, але вже наповнення цього самого серця. І ми бачимо, я замітив, що тут працює принцип подібне до подібного. Що зле серце постійно тягнеться до злого, його тягне, притягує до злого, і воно хоче наповнитися, воно шукає ці інформації, воно шукає тих справ. І так я, зокрема, і жив до того, як пізнав Бога. <clears throat> А добре, навпаки, тягнеться до хорошого і позитивного. Та інколи, на жаль, навіть після того, як ми вже пізнали Бога, все рівно наше серце, ми робимо помилку, попри те, що отримали нове серце, і ми все рівно робимо цю помилку і даємо допуск до нього непотрібним речам, якимось лихим речам, так? Я зрозумів так само, що тут працює і принцип такого порожнього будинку, про який теж говорив Христос. Пам'ятаєте, коли Він казав, що коли дух покидає, коли дух виходить з людини, він бродить по пустелі, бродить по пустинним місцям, і потім, повертаючись, він знаходить цей будинок чистий, виметаний. Він знаходить його і повертається, навіть можна покликати ще своїх друзів. Так? Я зрозумів, що наше серце, попри те, що воно вже нове, нове, так? Вже очищене, вже виметене, все там гарно зроблено, все зроблено, але це серце, воно все рівно може дати місце для якихось лихих речей ще нашого старого життя. І, здавалось би, все нове чисте, але головна проблема, що в ньому порожньо. І я помітив, що цей принцип схожий до того, як відбуваються певні процеси в нашому фізичному світі. Проте це подібно до того, як працює різниця тисків. Вміст, коли вміст середовища, де більший тиск, він потрапляє до середовища, де є менший тиск, або навіть як в нашому організмі воно відбувається, що коли в певному клітині якоїсь певної речовини більше, в сусідній клітині, то ця речовина буде переходити в середовище, де менше якихось певних речовин. <clears throat> Тому що там є менший тиск, там немає наповнення. І наш організм, він бажає все урівнювати, бажає це все зрівняти до одинакового. І так само працює в нашим серцем. Якщо в моєму серці недостатньо миру, недостатньо наповнення, недостатньо благодаті, недостатньо віри, недостатньо надії на Бога, і навколо мене оточення моє панікує, боїться, тоді це потроху буде проникати в моє серце. Як би я не впирався, можливо, в мене вийде день, два, три, будучи в такому середовищі, впиратися якось, ні, тримаємося, віримо до кінця. Як би я не впирався, якщо в мене немає цього всередині, немає цього внутрішнього запевнення, то воно буде потрошку-потрошку проникати в моє серце і наповнювати його цим лихим. <clears throat> І потроху буде захоплювати моє серце. Так? Саме тому важливо бути уважним і хорошим господарем свого серця. Потрібно наповнювати його хорошими речами і заносити тоді тільки добрі, добрі скарби. Ми бачимо, якраз тут був приклад людини. Добра людина з доброго скарбу добре виносить, а лукава людина з скарбу лихого виносить лихе. Тобто цей скарб, він спочатку був як цей скарб спочатку потрібно занести в цей будинок. Спочатку треба його наповнити чимось. І хтось його наповнює лихим, а хтось його наповнює хорошим. І виходить потім і виносить його. І оця ситуація якраз з тим, що нас оточує, дуже, я бачу, що останнім часом дуже загострилася, оскільки навколо тільки новин, поганих новин, новин, коли люди панікують, коли люди постійно говорять, моє оточення особливо, моє оточення, молоді хлопці панікують, говорять, мобілізація, грошей немає, роботи немає, всіх ловлять, всіх пакують. І, тобто, у всіх паніка, так? У всіх паніка, не буде роботи, а що буде після війни, це буде взагалі капець, це буде якийсь голод, що будемо всі робити, треба кудись тікати. Тобто в людей паніка. І це особливо людей зі світу, тому що в них і немає цієї підстави для того, щоб вірити в щось вище, в те, що хтось їх підтримує, що це не тільки в їхніх силах. <clears throat> І нам потрібно мати це внутрішнє переконання, треба мати це хороше наповнення в нашому серці для того, щоб протистояти цьому тиску зовні. Нам потрібно мати достатньо позитивного наповнення для того, щоб це негативні речі не змогли проникати в наше серце. Щоб воно не тільки не змогло проникати, але змогло, і ми могли виносити ці скарби назовні, виносити для того, щоб ділитися їх цими скарбами з навколишніми людьми. Для того, щоб підбадьорити когось, для того, щоб підбадьорити, хто запанікував, хто, можливо, не має надії. Так? І саме тому важливо бути хорошим господарем свого серця і пильнувати за тим, що ми туди пускаємо, що ми туди даємо дозвіл попасти, що ми даємо туди, кого ми слухаємо, до кого ми прислухаємося, чи ми прислухаємося до Бога, чи ми прислухаємося до істин, які написані в Біблії, чи ми постійно чуємо цю паніку, постійно чуємо цю паніку, постійно чуємо якусь критику. Ось.
І нам важливо для того, щоб ця ревність віддавати цей хороший скарб, нам потрібно знаходити час, коли ми будемо отримувати ці скарби, так? Нам потрібно бути в джерелі, бути біля джерела, яке постійно буде давати нам це наповнення позитивне, так? І я зачитаю одне місце, яке нам говорить якраз про це. 2 Петра 1:3. Ми вже прочитали 2 Петра разом. І тут 2 Петра 1:3. Все, що потрібно нам для духовного життя і служіння Богу, було дано нам Ісусом, який має силу Божу. Ми отримали ті дари, бо знаємо того, хто покликав нас славою і добротою. Ми бачимо, що все, що потрібно нам для духовного життя і служіння Богу, було дано нам Ісусом Христом. Тобто Він є цим джерелом, яке постійно дає, біля якого ми постійно можемо отримувати це хороше наповнення, постійно можемо отримувати цей мир, постійно, постійно отримувати радість і просто задоволення в ньому. І тоді, коли в нас є це наповнення з нашого серця, нам не потрібно буде шукати якихось інших джерел. У нас просто не буде, що туди ще, крім цього, запхати, що ще, крім того, лишнього туди напхати в наше серце. І я бачу, що тут потрібно зараз, якраз теперішній час, коли навколо стільки страху, є життєво важливо життєво необхідно знаходити час для того, щоб отримати це наповнення Божою благодаттю, для того, щоб я міг залишатися продуктивним і в повсякденному житті, і міг залишатися світлом для цього світу. Для того, щоб просто не кожного разу, як я почув якісь новини, наступ на Харків, ще щось таке, кожного разу, як я почув такі новини, щоб мене не колихало, щоб я просто вже знов не панікував, щоб я не падав, щоб я вже не думав якісь плани, а може щось поміняти в моєму житті, потрібно щось швиденько робити. І <clears throat> врешті-решт, крім того, щоб мене просто не колихало, кожних таких новин, врешті-решт, ми покликані для того, щоб не тільки вижити просто в цьому світі, серед світу, але й приносити світло в цей світ, приносити і ділитися тим світлом для навколишнього світу, цією радістю, яку нам дав Бог, цим миром, який нам дав Бог, цією надією на те, що Бог з нами, і Він буде з нами до кінця, як ми сьогодні співали. Отже, я сподіваюся, що ми зробили цей висновок про те, що Христос, Він зробив свою частину роботи, і Він зробив її добре. Він змінив наше серце для того, щоб воно вже тягнулося до добрих речей, для того, щоб це було природньо і в наших генах тягнутися до добрих речей, тягнутися до позитивного, до радості, до миру, до насолоди в Бозі, для того, щоб ми просто славили Його і надіялись на Нього.
І наше діло полягає в тому, щоб ми і надалі залучали Бога до цієї роботи над нашим серцем. Бо Він справді теж як добрий господар нашого серця. Якщо ми дали цей простір для нього, Він справді добрий господар, і Він має повний проект будівництва, повний проект інтер'єру, екстер'єру, повний проект цього плану нашого серця. Що там, він не тільки змінив його, але й далі хоче доповнювати його, хоче додати певні деталі, які зроблять нас унікальними і прекрасними, тому що Він так запланував, щоб ми були унікальними і прекрасними, і щоб наше серце не було пустим, але в ньому було багато прекрасних речей, різних талантів, різних дарів. І ми будемо служити і нашим, і собі, і наше життя буде від цього бути кращим, і ми будемо служити цьому навколишнім людям. І з часом я вірю, що наше серце, воно буде перетворюватися не просто, це вже буде не просто дім з голими стінами, не просто такий чисто помитий, весь прибраний, але в ньому будуть з'являтися гарні деталі, в ньому будуть з'являтися гарні деталі, якісь унікальні для кожної людини. І це буде класно. І я хотів би закликати вас для того, щоб ми справді в цей час, непростий час, шукали цей момент кожного дня, коли ми будемо отримувати цю благодать від Бога, отримувати це наповнення від Бога, отримувати цей мир від Бога. І це можна робити якраз через молитву. І я замітив, що 15 хвилин достатньо деколи, можливо, деколи 20, деколи півгодини. Головне для того, щоб ми шукали присутності Божої. Головне, щоб ми просто стали на коліна, молилися і просто шукали цієї присутності для того, щоб відчути, що Бог мене любить, щоб нагадати кожного дня собі, що Бог мене любить, щоб відчути це, щоб отримати цю силу, отримати цю впевненість в тому, що Бог зі мною на цілий день, що навіть попри мої всі буденні справи, Він все рівно зі мною, навіть коли я, можливо, не займаюся якимись такими духовними речами, Він все рівно зі мною, Він все рівно благословляє мої побутові речі, Він все рівно благословляє мене у всіх моїх справах. І я замітив, що навіть тоді, коли, можливо, я помолився 15 хвилин зранку, наприклад, і не відчув цього, не встиг, вже треба бігти кудись. І ти не відчуваєш такої сили внутрішньої для того, щоб боротися якраз з тим зовнішнім тиском, боротися з зовнішніми якимись ідеями, зовнішніми поглядами цього світу. І я називаю це такою своєю духовною вправою. Я просто йду, там, чи їду в транспорті, чи йду кудись на навчання. Я уявляю, що як Яків вдівав Йосипа в цю одіж барвисту, так само уявляю, що Бог мене одягає, що Бог одягнув мене в нову одіж, адже я замітив, що, пам'ятаєте, ми, мабуть, теж це замітили, коли ви одягаєте гарно, одягаєтесь якось гарно, по-особливому, наприклад, готуєтесь відвідати якийсь захід, і ви одягаєтеся не так, як завжди, не по-буденному, ви одягаєтеся гарно, ви одягаєтеся так, не так, як завжди, ви відчуваєте себе по-іншому, відчуваєте себе впевненіше, відчуваєте себе краще, відчуваєте себе набагато впевненішою людиною. І так само воно працює в духовному світі, коли я відчуваю себе праведним в Бозі, коли я собі нагадав, що Бог мене зодягнув в цю нову одіж, яка не облатана, залатана, що не боється, десь воно сьогодні відірветься, десь воно сьогодні відклеїться і розірветься, ще гірше буде, що я десь зламаюся. Але ця нова одіж якраз дає мені вже цю впевненість в тому, що Бог зі мною. Коли я собі це нагадую, то я маю впевненість в тому, що Бог мене буде берегти, що оцей знак, це знак того, що Бог зі мною, це знак того, що Бог не покине мене. Я вірю, що воно так і ми, і це справді діє, це справді діє. І я бачу, що люди навколо це теж помічають. Запитують, що чому ти віриш, чому ти не маєш цього упадку, чому ти не маєш цього упадку сил, де ти береш енергію для того, щоб рухатись далі? Коли всі кажуть, та, зараз війна, не буду вчитися, нема мотивації, все бідово, все страшно. Але в мене залишається, тому що це не через мої старання, через мою якусь надзвичайну мотивацію, через те, що в мене є Бог в моєму серці, який дає мені це джерело, який дає мені це джерело для того, щоб я діяв, для того, щоб я далі працював в тому, до чого Бог мене покликав.